У перші дні літа в Україні очікуються грозові дощі. Разом з опадами прийде сильна спека. У деяких областях стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять три градусів. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, третього червня, дощі йтимуть у західних областях. Також опади пройдуть у Сумській та Харківській області. В інших регіонах нашої країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Найвищі температурні показники очікуються у південних та східних областях до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти одного градусів тепла. На північному заході буде прохолодніше до плюс двадцяти трьох плюс двадцяти шести градусів. Вночі температура опуститься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, четвертого червня, майже по всій території країни йтимуть дощі. Сухо буде лише у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни опади. Температурні показники сильно не зміняться. Спекотні температури утримуються на сході та півдні, вище плюс тридцяти градусів. На решті території до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми градусів. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У середу, п'ятого червня, ситуація з опадами не зміниться. Суха погода передбачається на південному сході країни. На решті території України йтимуть дощі, але без гроз. У південно-східних областях буде спекотно до плюс тридцяти трьох градусів тепла. У решті областей від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. На заході прохолодно до плюс двадцяти п'яти градусів вдень. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!